Вітаю, шановні! Ви дуже на це чекали, ви питали постійно, що по прогнозам, що як, я вам казав, чекайте, рано, рано. І от зараз момент настав. Один день до The International, прогнози скоро закриваються, але ми знаємо, які команди доїхали, які гравці доїхали, які не доїхали. І от тепер настав час хоча б якогось притомного прогнозування. Я не дуже люблю всю цю історію, тому що прогнозування — це, в принципі, справа дуже невдячна. Е, ти сидиш, щось там собі вигадуєш, турнір може абсолютно інакше складатися, внести свої корективи. Тим паче, система цього турніру, вона не є максимально стандартною для нинішнього кола ігрового доти. Цю систему використовують виключно пі джі ел, які проводять даний The International. Вони її використовували на своїх турнірах пі джі ел Валакі, на яких навіть не всі команди грали протягом цього сезону. Ну і щоб не бути голослівним, а щось і вам, власне, показати, я вам одразу цю ситуацію і роз'ясню. Цього року шлях до The International починається з п'ятираундової швейцарської сітки. Перші три дні шістнадцять команд будуть грати матчі до двох перемог, тобто best of three, проти інших команд з ідентичними рахунками. Тобто команда з два нуль буде грати з командою два нуль, команда один три буде грати з командою один три і так далі, і так далі. Перемоги у перших чотирьох раундах автоматично виводять команду на The International. Тобто чотири серії ви виграли, їдете на International. Чотири серії програли, їдете додому. Тобто навіть те, що ми будемо дивитися з четверга по неділю, це не буде The International. У нових правилах Valve це називається шлях до The International. Просто щоб ви це знали і щоб ви це розуміли, щоб у нас не було з вами недомовок якихось. Ем... Власне, на самому Інтернешналі він почнеться в четвер одинадцятого вересня, буде тривати на арені чотири дні. Його кульмінацією стане гранд-фінал в неділю чотирнадцятого вересня. Вісім команд зі шляху до The International змагатимуться за егіду на Баркліс-арені у Гамбурзі перед тисячами вболівальників. До речі, деякі з вас там теж будуть. Власне, як працює швейцарська система, які правила для неї вигадали пі джі ел конкретно під цей турнір? Правила пріоритету вибору. Що таке пріоритет вибору? Це хто буде першим пікати, хто буде пікати другим, хто обирає сторону і так далі. Тут, в принципі, все стандартно. Пріоритет визначається підкиданням монетки. Перша гра, переможець монетки обирає між вибором е, першим піком або секонд піком, або сторону обирає. Відповідно, другу гру обирає опонент, і на третій грі за потреби знову підкидається монетка, і тоді вже е, хто кому пощастить більше, той обирає порядок піку або відповідну сторону. Власне, так було завжди, тому тут нічого нового. Е, гра грається до трьох перемог.
А, до трьох перемог це у фіналі мається на увазі. Там така сама схема, плюс-мінус, тут ви можете почитати. Коротше, теж на п'ятій мапі буде перепідкидання монетки, тобто те саме, тільки просто більше мап. Шлях до The International. Правила поєднання зі швейцарською системою. Тут я одразу збільшу, щоб вам було якісніше видно, щоб ви могли теж читати, і щоб, ну, можливо, десь я некоректно скажу, тому що я невеликий експерт цього формату, але я спробував розібратися для цього відео для вас. А команди будуть впорядковуватися від кращої до гіршої за критеріями: кількість виграних матчів, кількість програних матчів, відсоток виграних ігор, загальна кількість матчів, виграних опонентами, середній відсоток ігор, виграних опонентами, та підкидання монетки. Команди поєднуються стандартним правилом швейцарської системи. Виключення для окремих раундів зазначено нижче. Поєднуються команди з однаковим результатом. За можливості слід уникати повторних матчів, тобто двічі грати з однією та самою командою швейцарці ви не будете. За можливості зменшувати відстань між командами в турнірній таблиці. Тобто я так розумію, що тут не має бути так, що, наприклад, команда, яка має найкращий показчик там при стати... за статистики три два, не має грати з найгіршою два три, а навпаки з найближчою. Тобто, якщо це коректно перекладено, і я коректно зрозумів логіку, то воно має бути плюс-мінус отак. <clears throat> Знову ж таки, якщо ви краще розбираєте в цій системі, ви там якийсь шахіст, наприклад, і ви знаєте, як це працює, можете розписати в коментарях, але я от спробую те, що я для себе зрозумів, те, що я прочитав, вам донести. А, значить, перші три раунди одразу треба зрозуміти, команди будуть поділені на дві окремі групи. Ви зараз такі здивуєтесь, це ж не груповий етап, це не, не це інша система, чому дві групи? Отже, е, Valve умовно поділили вісім команд на дві групи. Умовно це не те, що прям, коротше, за їхніми показниками, за їхньою статистикою, за їхнім перформансом протягом ігрового року ці команди поділилися на дві таблиці. За рейтингами. Я вам зараз приблизно продемонструю завдяки своєму е, гарному товаришу Бену Стенхайзену, як це працює. Тобто перші три раунди команди діляться на окремі дві групи. Команди поєднуються організаторами. Команди з однієї групи грають одна проти одної. І тільки з четвертого раунду команда з першої групи обов'язково зіграє з командою з другої групи. І в п'ятому раунді там вже як вийде, так вийде, там вже буде на вибування е, практично там два три, п'ятий раунд це буде статистика один два, ні, чотири, це буде три один, один три, відповідно, там, і там вже може бути варіація, два два може бути. І от потім вже раунд на вибування, це команди з результатом три два і два три, і вони грають уже там далі між собою е, раунди на вибування, останні. Тобто нас цікавлять перші три раунди. Що таке взагалі оці дві групи? Є мій гарний товариш, пан Бен е, Стенхайзен. Він написав, е, що, базуючись на форматі, як поділилися команди. До речі, як вони поділилися команди? Команди поділилися отак. У перший раунд, одинадцята година, відповідно, четвертого числа в четвер, зіграє Aurora Extreme, Falcons Nemesis, Spirit Wildcard, Тундра, Якульські брати. Вважайте, оце і є команди однієї групи, умовного поділу від Valve. І друга група B B Team Nigma, Boom, Liquid, Heroic, P-Vision, Natus Vincere, Tidebound. Це друга група команд. Тобто, як це виглядає на практиці? От приблизно ці команди по рейтингу протягом року, а, система Гліко, е, і отак вони поділені. Якщо ви подивитесь, є чітка тут закономірність. Тобто тут команда з топ-рангом, тут команда з топ-рангом, тут дві команди трошки нижчого рангу, тут і так далі, і так далі. Тобто Valve розділили, по суті, просто за рейтингом в дві групи ці команди. Що це означає? Що в перші три раунди швейцарки, будемо говорити про Natus Vincere, вони грають свій перший матч проти Tidebound. Вони точно будуть грати проти команд з оцієї плеяди. Проти P-Vision, проти B B, проти Liquid, Tidebound, Nigma Galaxy, Heroic і Boom. Тобто, якщо ми перемагаємо колектив Tidebound, ми будемо грати з тих, хто переміг отут. Якщо я знову коректно розумію е, цей розподіл, перші три раунди буде працювати саме так. Тобто, у разі перемоги, наприклад, Natus Vincere над Tidebound і перемоги B B Team, наприклад, там, з ким вони грають, над Нігмою Galaxy, ми граємо там умовно з, Ніг... з B B Team, ну або з іншою там командою, яка переможе, ви розумієте. Тут же залежить від результату буде, як воно, як воно складеться, там два нуль, два один і так далі. Ем, і так далі. Тобто ми перші три раунди, це три перші серії, ми будемо точно грати проти команд зі своєї оцієї підгрупи. Далі вже четвертий раунд, коли буде рахунок, відповідно, там три нуль, два один, один два, нуль три, ми обов'язково гратимемо проти команди відповідної нашому рейтингу, який ми набрали, кількості програних і виграних е, матчів, з іншої групи. Знову ж таки, про це пишеться отут. Четвертий раунд, команди поєднуються лише з командами іншої групи. Якщо все те, що я зрозумів коректно, то наша плеяда команд на перші три е, серії, вона знаходиться в цій частині, яку ви бачите на екрані. P-Vision, B B, Liquid Tidebound, Nigma Galaxy, Heroic Boom. Перша серія у нас проти Tidebound. Так само і тут, аналогічно абсолютно.
Для будь-якої команди зверху. От, е- в принципі, здається, це все, що хотів вам по формату пояснити. Те, що я зрозумів і хотів вам донести, нібито це все. А, Natus Vincere, наша команда, очевидно, за яку ми будемо вболівати і всі підтримувати, грає свій дебютний матч проти Tidebound е, о чотирнадцятій годині. Жереб випав, як на мене, робочий. В принципі, на цьому інті все одно доведеться працювати з усіма командами, якщо ми хочемо проходити е, оцей шлях до The International. Тому у будь-якому разі десь нам потрібно буде ці команди перегравати. І може навіть добре, що така більш-менш бойова команда вже збита, потрапила нам одразу на перший же матч, буде можливість перевірити свої сили, ну і відкалібруватися, власне, по відношенню до того, на що ми претендуємо. Цілком можна обігрувати Tidebound, хоча команда і міцна, але е, NaVi теж, я думаю, як темна конячка на цьому турнірі вмо... зможуть здивувати, тому будемо спостерігати. Загалом, е, пейрінг, да, оце створення пар, мені цілком зрозуміле, знову ж таки, вони використовували тут ці рейтинги, тому тут все логічно. Якщо ви подивитесь, там Falcon, Nemesis, ну от беремо ту саму систему. От Falcon, от Nemesis. Візьмемо там, з ким Spirit були спаровані, з Wildcard, Spirit, Wildcard. Тобто, бачите, команди нижчого рейтингу в першому раунді грають з командами вищого рейтингу. Чому так працює? Бо багато питань було, чому, чому? Та тому що, ну, ніхто не хоче, щоб умовні там Spirit зіграли перший раунд з Фальконами, а Wildcard з Nemesis, і хтось з них, ну, тобто, відповідно, matchup був би легший Wildcard Nemesis, е, легший суперник, і хтось з них би на халяву пройшов би одразу в сітку один нуль. Тому вони спарюються одразу з командами. Е, можете переграти топ-команду, калібруєтесь на один нуль. Не можете, нуль один, до побачення, грайте на своєму рівні, е, дітлахи. Тому, в принципі, тут все цілком зрозуміло, якщо сісти розібратися. Е, тому це парування, да, так дивно звучить, дивне слово, але от як їх ці команди по парам поставили, все супер логічно, ні до чого докопатися тут неможливо, тому що дійсно використовувалися оці глікорейтинги, які протягом року команди набивали. Ну що ж, тепер найцікавіше, що ставити в таблиці, як бути, як себе поводити, як прийти до того, до чого ми хочемо, до нагороду цих бажаних. А, прогнози. Отже, що я для себе з'ясував? Тут, знову ж таки, треба звертатися до мого друга Бена Стенхайзена. А, я вам покажу його роботу так само протягом року, результати. А, і ви зможете хоча б якусь інформацію, я ці всі посилання, до речі, залишу а, вам а, під стрімом в описі. А, я вам покажу, що там на, на prediction, що було придумано, вигадано. Дивіться, ось знову мій товариш Бен.
Зараз, зараз, зараз. Отут я вам виведу. О, дивіться. Це знову ж таки оцей рейтинг команд протягом року. І, відповідно, очікування, як вони, яке місце ці команди посядуть, відповідно, у швейцарській системі по прорахунку. Ви можете сліпо взяти оце, просто вписати, але тут треба розуміти, що ця система тут е, якраз от один із користувачів в Твіттері задав питання, які тут часові рамки, чи ти брав ближче до фінішу і так далі. А Бен каже, що це протягом часу, тобто протягом сезону, але тут натурально чим е, більші, більші, чим ближче матчі до конкретної дати, тим вони більше мають значення, тобто більше за них рейтингу дається. Тому тут, в принципі, коректно, більш-менш все виглядає. Треба тільки врахувати наступні речі. Наприклад, Тундра буде грати з заміною. Не доїхав Вайтмон. Як на мене, супер важливий гравець, одна з найкращих п'ятірок, в принципі, в Dota два, це моя думка. І він не доїхав до турніру. І це провал. І тому тут буде Тобі. І тут же на ваш, на ваш розсуд, чи це треба вам ставити Тундру в топ, чи не треба ставити Тундру в топ, це треба думати. Я вам зараз скажу, як я думаю. А що стосується Gaimin Gladiators, їх на турнірі не буде, замість них приїхали Якульські брати. Якульські брати – це, як на мене, команда, команда Бобокі. Як на мене, команда, яка претендувати близько на позиції Gaimin Gladiators не мала би, але життя бентежне, тим не менш, я на них, наприклад, не розраховую особливо. В принципі, з основних ключових речей все, всі інші команди нібито буквально вчора зачекинилися у повних складах. Були там труднощі, ей ті еф трошки пізніше долетів, Кійотаку там затримував російського гравця е, в літаку, тому, е, але в принципі всі вони долетіли. Отже, Spirit – безумовні лідери, особливо враховуючи перемогу їхню на Є В Ц, а це була найближча, найбільший турнір за рік і найближча до цього важлива історія. А, але загалом, якщо брати Spirit, то у них дуже багато було протягом року фінішів у топ чотири. Вони постійно були в топі, але ніколи не заходили особливо в топ три протягом цього року. Інша історія, там Liquid на деякі турніри вигравали, Vision у них була серія перемог на турнірах. бі бі Team – це взагалі команда, яка, здається, десь ще два місяці тому мала найбільше фінішів у топ три серед тір один турнірів. Тобто це теж, ну, якби серйозно. Але, тим не менш, фіксуємо оцю історію, фіксуємо її там і переходимо безпосередньо до доти. Що я тут собі вигадав? Чому в мене стоїть Liquid чотири нуль, а не Spirit? Тому що якщо брати останній турнір, який називався Фішер щось там, Playground, Fisher Universe, перепрошую, не сильно слідкував за ним. Вони програли там у фіналі колективу Falcons. Вони грали з заміною, їхньому мідеру Ларлу робили операцію, від якої він відновлювався. Тобто, відповідно, навряд чи він сидів і дуже багато грав в доту. Тому мої очікування, попри те, що інша плеяда гравців грала, безумовно, і тренувалася, що Ларл буде не ідеально готовий до цього турніру, принаймні у першій його частині. Тому я не хочу ставити Spirit на чотири нуль. Я б радше поставив на чотири нуль Liquid або Falcons. Falcons, які були тріумфаторами цієї фісури якраз, Falcons, які ніби набрали переможну ходу, Falcons, які грають найменшим а, пулом героїв серед можливих взагалі всіх команд. Вони грають дуже цілеспрямовано, у них своя тактика, вони її дотримуються, і вони грають дуже вузько. Тому ця команда, в принципі, результатоорієнтована постійно саме своїми стратегіями. Можливо, слід туди поставити Falcons на чотири нуль. Я ще вірю в Liquid, тому що Liquid – команда, яка насправді тріумфатори минулорічного інта. Це команда, яка, якщо тренується, може показати дуже достойний результат. І я переконаний, що після Є В Ц не ідеального для них далеко, вони б хотіли там безумовно перемогти, тому і не ідеального. А, вони би мали докладати зусиль, щоб показати результат. Ніша ходив до качалки вже дуже довго, він розкачався нереально, він багато грав в доту. А, ця команда дійсно має сяяти. Е, загалом Liquid – це команда рівня чотири нуль чотири один. Тут на ваш розсуд, от я би ці три команди, можливо, сюди б ще P-Vision додав би, але чому я не додав сюди тих самих P-Vision? Тому що, якщо говорити про той самий останній турнір, який відбувся, оця фісура, щось там бла-бла-бла, то у плей-офф P-Vision програли якраз Фальконам. Тобто останні результати, найближчі результати до The International, які були, хоч цей турнір там формату не основного, не головного, але все одно Фалькони були трошки сильнішими. Тому я зробив для себе такий розподіл. Spirit, Liquid, Falcons. Тут порядок ви для себе можете самі вигадувати, або, ну, додайте сюди, кого вважаєте за потрібне. Тобто, моя думка, що ці три команди Liquid, Spirit, Falcons виділяються. Кого ставити чотири нуль чотири один, тут вже якби, ну, справа така, пальцем в небо, мені здається. Тому я поставив Liquid, мені вони більше імпонують, і, ну, я сподіваюся, що в них все вийде. Цю команду я принаймні трошки підтримую, якщо не говорити там про NaVi, да? Якщо от NaVi за дужки винести, то це команда, яку я безумовно можу підтримувати. Далі. Далі починається абсолютна вакханалія, тому що якщо бути відвертими, якщо бути відвертими перед самими собою і брати результати протягом року, то отут має бути щось на кшталт от такого. Тут має бути щось на кшталт от такого, і остання команда це має бути на ваш розсуд або Екстрім, або Тундра. Ну це абсолютно відверто, я вам кажу, от як, наприклад, ставити тут Тундру і вірити, що Тобі покаже непоганий перформанс. Чому я так кажу? Ну, знову ж таки, тут не можна не повернутися до оцієї таблички Бена.
Ну, подивіться. бі бі одна з... Це була, ще раз, топ один команда по фінішам в топ три на tier один івентах. топ один команда. Аврора, ну, дуже гранично, з гладіаторами, там, з екстрімами, але вони все одно свій, свій рівень, там, якийсь середній в топ вісім тримали. Тобто це теж команда, яка зазвичай в останні там півріччя в топ вісім потрапляла. Tidebound – та сама історія. Тундра – та сама історія. Але знову ж таки, давайте поговоримо про е, NaVi. NaVi – це колектив, в який ми віримо. Це, безумовно, така англійською мовою, це bias. Перед, е, перед якісь у нас такі, коротше, розсуди є неправильні. Ми, ми, ми віримо в цю команду, ми сподіваємося, що вона себе покаже, але десь ми і розуміємо, що вона може. Тобто, чи це станеться? А пес його знає. Але якщо ми не будемо вірити, то хто буде вірити в NaVi тоді взагалі? Тому що вестерни не сильно вірять в NaVi, я так дивлюсь по Reddit, там, по всьому. Тому, не знаю, як на мене, ситуація тут дуже проста, і я не вписати NaVi в переможців раунду на вибування не можу. Тобто ми, я очікую, що NaVi десь закінчать там з результатом в раундах на вибування, позитивним для себе. Кого тут вста... замість кого тут ставити NaVi? Я би вставив NaVi замість Тундри в першу чергу. От. Я так думаю. Але, дивіться, я ще далі йду. Я тут, як то кажуть, буду грати в людину, яка все життя обстоює те, що такі гравці, як Кійотака, такі гравці, як Nightfall, такі гравці, як Торонто Токіо, такі гравці, як е, ГПК, такі гравці, як Pure, вони є ментально, морально нестабільними. Е, якби цей інт був набагато більше, ну, грошовий приз, я би сказав, що я би їх поставив нижче сміливо. Цей інт не так тисне з точки зору призового фонду, але знову ж таки і відповідальність тоді, напевно, трошечки логічно може бути менше. Тому оці тільти, оця вся неконтрольована історія, з ними може трапитися. Я як антифанат цих команд і постійно про це заявляю, хоча цьогоріч вони довели, що вони дійсно щось там можуть в доті. От, але на великих турнірах, як і антифанат цих команд, я їх сюди ставити не буду. Знову ж таки, я вам тільки що пояснив логічно, як можна поставити згідно з статистичними показниками, спираючись на рейтинг від Бена Стенхайзена. Я так робити не буду. Тому в моєму випадку тут не буде бі бі Team. Тут буде колектив Extreme з Ами. Знову ж таки, чому я про це думаю? Тому що якщо брати турнір, який був до цієї фісури, це був турнір в Китаї, Clay Vision, де грали екстріми. І якщо брати результати цього турніру, де я, в принципі, можу вам його вивести, це не проблема. Так, це був турнір в Китаї.
Так, це був турнір, е, по суті, створений для китайської аудиторії, щоб китайці там щось продемонстрували. Але, тим не менш, як і Xtreme, так і Tidebound на своїй землі непоганий турнір провели. Tidebound взагалі його виграли, перегравши Тундру. Е, вибили Екстріми бі бі Team на цьому турнірі. І мені хочеться вірити, що вони отримали ту потрібну впевненість у своїх силах, що, в принципі, все можливо. І вони можуть програвати подібні команди. Склад у Екстримів абсолютно робочий. Весь склад цієї команди, він бойовий, він спроможний перемагати що бі бі Team, що Аврору, на мою особисту думку. Тому я буду грати тут трошечки в рулетку, якщо хочете. Я не буду зациклюватися на, на тому, що там бі бі Team, Аврора, гарні фініші протягом року. Я не хочу ці команди бачити на The International. От у мене таке особисте відчуття. P-Vision, думаю, пройдуть без проблем. Tidebound, думаю, позмагаються, але пройдуть. У NaVi хочеться вірити, тому я їх тут ставлю. Не хочу бачити бі бі Team на турнірі, не хочу в них вірити, навіть спираючись на те, що в них є статистика. Вам так робити, можливо, не рекомендую, але знову ж таки, просто пояснюю свої думки. З приводу Аврори, ну тут важко, тому що чи Аврора, чи Тундра, ну тут загалом має бути. Можливо, ви вірите в Nigma Galaxy. Загалом перформанс Nigma Galaxy, особливо якщо брати групові етапи, цілком непоганий був протягом турнірів, коли до них доєднався Гост замість Міракла. У Сумаїла одні з найяскравіших показників в міді. У них є прикольні тактики, прикольні драфти. Вони вміють з цими героями, які вони використовують, віспів, фуріонів мідових, е- титанів. Вони вміють на всьому цьому грати. Вони дуже прикольна команда. Марсі Керрі, Марсі чотири, як завгодно, Марсі п'ять. Дуже прикольна, дуже солідна команда. Тому ви маєте право абсолютно, і я маю право Нігму теж поставити туди. Але, як, знову ж таки, моя особисте, моє особисте вподобання, як давній, не те що фанат, але поціновувач е, ігрового мистецтва тридцять три на офлейні, я не можу все одно Тундру не поставити. Попри те, що я вважаю, що Вейтмон вкрай важливий гравець, неймовірна п'ятірка, і що тобі це взагалі не зрозуміло, що це за заміна, і де він взявся, історичний там офлейн гравець, не, не п'ятірка. Я не можу не поставити сюди Тундру. І я не хочу не ставити сюди Тундру. І тому, відповідно, в мене і бі бі Team, і Аврора відправляються на виліт. Чи це ризиковано те, що я роблю? Абсолютно ризиковано. Але вам, по суті, треба взяти оці команди, порівняти їх з оціми командами, тобто раз, два, три, чотири, п'ять команд тут і п'ять команд тут. Порівняти їх, приблизно собі усвідомити матчапи, хто з ким може зіграти, приблизно накидати в голові. І чи вірити в те, що, наприклад, там екстріми переграють е, в серії бі бі Team?
Чи вірите? Я думаю, що можливо таке. Чи переграє Tidebound Аврора? Може трапитись. Чи переграють NaVi Нігма? Та вони це вже і ніби робили, і вони можуть. Ну, правда, в європейській кваліфікації не вийшло, бо вони там напряму цих пройшли O G і не пограли нормально з Нігмою там у підсумку ще за зарубку, за слот, але, ну, було таке. Ми можемо цю команду перемагати. Тому я для себе так вирішив. Не спирайтеся, будь ласка, на це, це моя особиста думка, просто нею з вами ділюсь. Я постарався вам максимально розкласти протягом цих вже майже двадцяти п'яти хвилин, як це все працює. І сподіваюся, що ви зробите правильний вибір, він буде краще, ніж мій, наберете більше балів і здобудете гарні, якісні нагороди. Пишіть свої думки з приводу прогнозів, кого ви вважаєте, там, що я некоректно поставив, кого б ви поставили, кого ви пропустили, кого б не пропустили. Пишіть це в коментарях. Де, можливо, я там некоректно сказав щось по швейцарці, теж уточните або, навпаки, підтверджуйте мої слова. Я вам дуже дякую за перегляд, що ви додивилися це відео до кінця. Ставте лайк, якщо вам сподобався контент. Ну і на канал підписуйтесь, звичайно. Друзі, хай вам щастить, будьте здорові і гарного перегляду The International. Побачимось.